Ми продовжуємо говорити на тему електронних рецептів, які почали діяти, електронні рецепти на ліки, які почали діяти з 1 квітня в Україні. Тож долучаємо до нашої розмови лікаря Дмитро Скігірко, лікар загальної практики медичного центру із Києва. До нас доєднується. Пане Дмитро, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаємо, пане Дмитре, дякуємо за те, що приєднались до нашого ефіру. І ось ми з вами будемо говорити практично, так? Тому що ми мали вже розмову з президентом Ради захисту прав та безпеки пацієнтів. І, власне, Віктор Сердюк сказав, що це не буде працювати, тому що це вже четверта спроба. Було доволі багато вводити рецептурне відпускання ліків в аптеках, однак і зараз це буде викликати складності у громадян. Тож, про які складності йдеться не лише у громадян, але й у медиків, так, тому що цей рецепт треба виписати. І загалом, як він буде виглядати? Ось я вам зараз ретранслюю запитання моєї бабусі. Ось, дитино, як буде виглядати, куди той рецепт мені прилетить, як, де його шукати? Як буде виглядати цей рецепт, пане Дмитре?
Дякую за питання. І, звісно, ми, як практичні лікарі, які працюють дуже давно з електронною системою охорони здоров'я, маємо вже і плюси, і мінуси використання цієї електронної системи. Звісно, я на щоденній основі, як практикуючий лікар, більше бачу плюсів. Які це саме плюси, наприклад, знову ж таки, пане Віталій, для вашої бабусі. Якщо я, як її лікар загальної практики, знаю її дуже давно, знаю її історію хвороби, історію життя і неодноразово вже оглядав її, і я, наприклад, знаю про те, що даному пацієнту необхідно прийом антигіпертензивних та чи ліків для лікування цукрового діабету, бронхіальної астми, чи, наприклад, системних гормональних препаратів. Да? Знову ж таки, все залежить від пацієнта. Я можу в першу чергу зареєструвати даний епізод в електронній системі охорони здоров'я і вже оформити електронний рецепт. Як він буде виглядати? Майже кожна людина, хто має мобільний телефон, вона зареєстрована зі своїм номером мобільного телефону в єдиній електронній системі охорони здоров'я. Після того, як я сформую консультативний висновок і випишу саме електронний рецепт на препарат, на міжнародну непатентовану назву, а саме діючу речовину лікар буде виписувати, не назву препарату, не будь-що, а саме міжнародну лікарську назву. На телефон пацієнту буде приходити СМС з 16 знаками, це цифри і букви, і відповідно код підтвердження, який буде складатися з 4 цифр, які необхідно надати в аптеці.
Також за проханням пацієнта, або якщо пацієнт не має мобільного телефону, куди може прийти СМС, я можу роздрукувати цей рецепт, поставити свою лікарську підпис і лікарську печатку. Оба варіанти є ідентичні і вони можуть бути використані на щоденній основі. Так, ми розуміємо про те, що іноді у нас були блекаути, так, були проблеми з електропостачанням, з інтернет-провайдером. Тоді залишається, знову ж таки, у нас перехідний період і звичайні паперові рецепти, які виписуються від руки. Тобто це залишається, як і залишалось. Але що ми бачимо на сьогоднішній день, наприклад, з тими ж електронними рецептами на системні антибактеріальні засоби, і що змінилося від, здається, 1 серпня, коли запрацювала ця система. Так? Я бачу в своїй щоденній практичній діяльності, що дійсно самолікування зменшилось, самолікування антибіотиками зменшилось. Це мене не може не радувати. Я дуже задоволений. Чому? Тому що ми пам'ятаємо про те, що була епідемія ковіду, так? Що антибіотики, ну, перепрошую, їлось дуже багато. Пацієнти займалися самолікуваннями, і гормональні препарати, і кроворозріджуючі. Це дуже небезпечно для організму людини. Звісно, потрібна консультація лікаря, контроль зі сторони фахівця, і тоді стан здоров'я пацієнта буде тільки поліпшуватись. Знову ж таки, якщо знову ж таки ваша бабуся, та, пан Павло, або інший пацієнт потребує довготривалого прийому препаратів, вона може сконтактувати з лікарем або з реєстратури, або з медичною сестрою і сказати про те, нагадати про те, що ліки закінчуються, і тоді навіть не потрібно йти до лікаря, до лікарні, якщо знову ж таки лікар підтвердить те, що необхідно продовжити план лікування і оформиться новий рецепт на більш тривалий термін для оновлення списку препаратів.
Пане Дмитре. Пане Дмитре, я насамперед дякую вам за роз'яснення практичні, так що ми на прикладі це обговорюємо, бо це важливо насправді. Але ось ви сказали за плюси, також давайте про мінуси поговоримо, тому що чи буде збільшена кількість людей у чергах до сімейного лікаря, чи буде збільшене навантаження у самого сімейного лікаря, тому що чи телефоном, чи наяву потрібно цей рецепт виписати. І якщо ви знаєте певні хронічні захворювання одного пацієнта, то інший може бути без хронічних, так? І в нього просто певні захворювання, які потрібно оглянути. А це означає, що це додатковий час, це додаткова послуга для того, аби отримати ліки, до прикладу, від зубного болю.
До прикладу, знову ви, напевно, також бачили дуже такий великий шквал у Фейсбуці або так в інших соціальних мережах на кшталт одного препарату. Так, він повинен також відноситися до класу рецептурних. І знову ж таки, він будь-який препарат має як побічні дії, так і може викликати небажані ефекти. Звісно, такі препарати необхідно, щоб ви виписував лікар. Чи буде збільшення навантаження на лікарів загальної практики, педіатрів чи терапевтів та лікарів-спеціалістів? Так, напевно, так. Але ми розуміємо про те, що безконтрольний прийом будь-яких препаратів може нашкодити здоров'ю організму людини. І коли лікар після огляду надасть свої рекомендації з тими препаратами, які необхідно приймати саме цій людині, буде дуже доречно. Також щодо черг, щодо збільшення кількості пацієнтів в лікарнях, я думаю, що перші місяці ми будемо це мати, але крок за кроком це буде вже працювати, і ми будемо працювати, як і працюємо. Тобто як онлайн-консультація, так і офлайн. Звісно, можливо, деякі.
Пане Дмитре, маємо ще хвилину, і я хочу продовжити ось це моделювання ситуації. Зубний біль уночі, коли сімейний лікар не працює. Що робити в такому випадку?
Якщо сімейний лікар не працює в ночні або в вихідні, так, ми розуміємо про те, що існують перелік безрецептурних знеболювальних препаратів, які можна купити без рецепту в аптеці. Якщо то, знову ж таки, зубний біль, нестерпний біль, знову ж таки, розумію, що комендантська година і все інше, але є невідкладні пункти надання допомоги, в тому числі стоматологічної допомоги. Але безрецептурні препарати мають бути, знову ж таки, в домашній аптечці для знеболення і для інших станів, які не потребують огляду лікаря.
Пане Дмитро, щиро дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру. Ми думаємо, що для наших глядачів це було дійсно важлива і корисна інформація, почути її ось так от.
З точки зору практики, так, на прикладах ми розібрали, і ось на хронічних захворюваннях, і, зокрема, зубна біль – це те, що може стосуватися багатьох.
Так, від лікаря.
Дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру.
Дмитро Скігірко, лікар загальної практики медичного центру.